Як зекономити на оренді житла? Ви хочете з'їхати від батьків, бо посварилися? Ви хочете завести гусеницю, а батьки говорять, щоб ви її засунули у свій зад?
No, God!
Приходиться робити вид, що ви цього ніколи не робили, і шукати квартиру? Топ-3 поради, якщо хочете орендувати без предоплат. Порада номер 1. Пошук оголошення напряму від власників. Де їх знайти? Є відеоінструкція у мене в профілі. Знайдіть самостійно або напишіть слово "сам" куди-небудь і очікуйте повідомлення від мене. Порада номер 2. Домовтесь із власником житла, що ви покриваєте лише комунальні платежі, які залежать від вас. Тобто газ, вода, електрика. А загальні, такі як управління будинком та інші, залишаються за власником. Порада номер 3. Домовтеся про оплату лише за перший місяць проживання плюс комунальні для зменшення фінансового навантаження на вас. Або, хоча б, розділити авансовий платіж на декілька платежів. Більш детально і які фрази потрібно говорити для вдалих переговорів.